Так стартували учасники благодійного кросу, який проводився в рамках міської акції «Заради здоров'я, заради життя». Цей захід був започаткований чотири роки тому Мелітопольською міськрайонною первинною організацією Національної спілки журналістів. Підтримали таку ідею благодійна організація «Сяйво надії», міський виконком та міське управління у справах дітей, молоді та спорту. Під час благодійного кросу кожен міг пожертвувати кошти на лікування тяжко хворих дітей Мелітополя та Мелітопольського району. Також метою акції була популяризація здорового способу життя. Голова первинки Національної спілки журналістів Діляра Кудусова зазначає, що з кожним роком до заходу долучається все більше небайдужих.
И я хочу сказать, что сейчас пропаганда здорового образа жизни и привлечение внимания к детям, которым необходимо дорогостоящее медицинское лечение, на сегодня очень актуально. Оно очень важно. Я не думаю, что тяжело было собраться э, ребятам всем для того, чтобы провести это мероприятие. Наоборот, судя по лицам, э, все пришли сюда именно выразить эту мысль.
З привітальним словом до присутніх звернувся секретар Мелітопольської міської ради, виконуючий обов'язки міського голови Сергій Мінько, який побажав всім міцного здоров'я. На урочистому відкритті учасників акції своїми виступами порадували дитячі танцювальні колективи міста. За результатами кросу перше місце серед чоловіків посів студент Таврійського державного агротехнологічного університету Андрій Колініченко. Перемогу серед жінок виборола студентка цього ж вищого навчального закладу Анастасія Гогунська. Під час благодійного кросу було зібрано дев'ятсот п'ятдесят вісім гривень. Представник благодійної організації Світлана Черткова подякувала всім за підтримку дітей та зазначила, що збір коштів ще триває.
Вот, мы хотим поблагодарить всех, сказать большое спасибо от нашего имени, от имени родителей этих деток, вот, тем, кто принимал участие. А, Хотим сказать, что акция немножко у нас продолжается, потому что в торговых точках города, э, где расположены наши э, ящики-накопители для сбора средств, там э, как раз эти четверо деток, для которых мы э, собираем сейчас денежки. То есть до конца месяца еще будут продолжаться сборы, и еще потом мы отчитаемся на нашем сайте и предоставим всю информацию, сколько было собрано.
Переможці та призери кросу отримали нагороди від первинної організації Національної спілки журналістів та керівництва міста. Також були вручені відзнаки активним учасникам акції «Заради здоров'я, заради життя».